Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому огляді поговоримо про дуже простий тестнет без вкладень, в якому від нас потребується мінімум активності, а винагороди можуть бути доволі непогані. І в сьогоднішньому відео ми поговоримо, що потрібно робити для того, щоб мати можливість отримати винагороди, обговоримо сам проект, ну і звичайно, коли ми зможемо отримати наші винагороди. Тому не будемо затягувати, перейдемо до самого проекту. Проект у нас називається EKOX. Це протокол рестейкінгу наступного покоління, створений для інтеграції та посилення найсучасніших моделей в екосистемі Ethereum, зосереджуючись на високій продуктивності, відкритій економічній архітектурі та орієнтованому на користувача дизайні. Він розширює межі фінансової користі в модульній блокчейн інфраструктурі. Тобто це в нас протокол рестейкінгу по типу Puffer, AggLayer і багато інших схожих є протоколів, де ми можемо заносити свій Ethereum, рестейкати його і знову заносити в пули на дексах або ж на самій платформі. І таким чином ви отримуєте двойний прибуток, але це також двойні ризики. Проект вже є 70 мільйонів TVL, також у нього доволі сильні партнери, такі як OKX Wallet, CertiK, ChatGPT і багато інших. І зараз вони запустили тестнет версії 2, в якому ми можемо прийняти участь і в подальшому за це отримаємо винагороди. Ну і далі давайте перейдемо вже до самого проекту. Для цього переходите за посиланням під відео, потрапляйте на ось цей пост, і тут ви знайдете всі посилання із відео. Для початку переходимо на EKOX і потрапляємо на їхній сайт. Тут також є багато інформації, як все це працює. Також зараз вони ще проходять аудит на CertiK, вже він там пройдений, здається, на 60 чим-то відсотків. Давайте навіть зараз глянемо, як бачите, на 66% вже пройдений аудит. Далі також тут можна подивитися їхні продукти. Ось саме їхні партнери, які, як бачите, ChatGPT, CertiK, Stafi і багато інших. Ну і тут також можна ще багато інформації для себе почитати, якщо кому цікаво. Ну а ми давайте перейдемо вже до самого відпрацювання. Для цього повертаємося до гори, конектимо свій гаманець. Я буду використовувати MetaMask. У вас спочатку потрібно буде додати мережу, воно автоматично запросить. Додаєте мережу і підключаєте свій гаманець. Далі натискаємо Restake Now і вас вже перекидає на сторінку, де ми можемо робити рестейк. Пам'ятайте, звичайно, що це тестнет, можливо, щось не зовсім буде коректно працювати. Тому якщо щось не працює, повертаємося через деякий час, пробуємо знову і таким чином відпрацьовуємо. Наступний крок, який нам потрібно зробити, це взяти тестові токени. Для цього також переходимо за посиланням з телеграм-поста, потрапляємо на ось цей кран. Тут просто вставляєте свій гаманець, який ви підключали, натискаєте Start Mining, збираєте тестові токени. Вони тут доволі швидко накоплюються, так що багато часу це не займе. Я думаю, можливо, вже Більшість з вас працювали з схожим краном. І потім повертаємося знову на сайт. І тепер рестейкаємо наші токени. Як бачите, має зараз на балансі 5 тестових токенів. Давайте рестейкнемо в EXETH, натискаємо суму, яку будемо рестейкати, натискаємо рестейк і підписуємо в гаманці транзакцію. Буває, деякі моменти доволі довго опрацьовується сама транзакція, ну, як я говорив, що це тестнет і може дещо працювати ще не зовсім коректно, або довгий час не проходити та ж сама транзакція. Все, наша транзакція пройшла. Далі ми робимо навпаки. Тепер виводимо з EXETH назад в Ethereum, вводимо суму і натискаємо Withdraw. Знову підписуємо всі транзакції в гаманці. Ну і поки ми чекаємо, а вже опрацьована транзакція. Як бачите, в мене ось тут висить ця одна транзакція з виводом. Коли ви виводите свої назад токени, то вам потрібно їх буде ось тут ще заклеймити. Як бачите, знову щось в мене вилізла транзакція. Давайте спробуємо її підписати. Можливо, щось не спрацювало. І ви потім, коли у вас тут з'явиться ця транзакція, коли ви виводите з XETH в ETH, то у вас повинна тут з'явитися ця транзакція. Як бачите, в мене і ця з'явилась, там почекати деякий час і просто клеймити. Підписуйте також цю транзакцію в гаманці. І ось таким чином ганяємо ці транзакції. Чим більше, звичайно, тим краще, але також не потрібно фанатично до цього відноситись, там по 100 транзакцій в день, 5-10 транзакцій зробили, а далі взагалі можна там навіть не кожен день робити. Наступний крок, також переходимо в їхній Discord, проходимо верифікації і можете проявляти активність, набивати тут рівень, щоб отримати ще й додаткові ролі. Чим більше ви будете активні в Discord, тим більш вирогідно, що вас замітить команда і, можливо, навіть ви отримаєте OG роль, за яку, ви знаєте, останнім часом проекти доволі непогано насипають. Проявляти активність тут можна по-різному і робити твіти, і сюди їх скидати, також робити меми, ну і багато активностей, яких можна робити. Якщо ви в цьому розумієтесь, переходьте, проявляйте активність і, можливо, ви саме зможете вибити собі OG роль. Ну і тепер давайте поговоримо ж, коли ж все ж таки ми зможемо отримати наші винагороди. Повертаємося на їхню документацію і тут можна подивитися токеноміку. Бачимо, що на AIRDROP виділено 7,5%, так що, як бачите, роздача в них вже внесена в токеноміку. І також давайте переглянемо дорожню карту, коли ж саме вони планують лістинг свого токена. Як бачите, вже до кінця року вони повинні провести лістинг. Звичайно, як завжди, тут немає ніяких гарантій, що вони їх проведуть, тому що все це залежить від того, який буде на даний момент ринок, ну і, звичайно, від команди проекту. Ну і після лістингу розподіл airdrop. Так що до кінця року в нас ще є час попрацювати в цьому проєкті. Активності дуже прості і мінімальні. Так що я б радив виділити декілька хвилин, поганяти ці транзакції. Ну і ось такий доволі простий проект у нас був сьогодні на огляді.
де від нас не вимагають великих затрат по часу. Тому, кому цікаво, переходимо, відпрацьовуємо. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення.